Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я дуже рада вас вітати. А займатися ми сьогодні будемо з вами математикою. В наших чудових іграх пригадаємо все, чого ми навчилися і все, що ми знаємо.
Отже, малята, погляньте, хто завітав до нас на заняття? Так, тваринки. Хто перший до нас завітав? Котик, другий, собачка, третій, корова, далі порося, кінь, качка, куриця, вівця, зайчик та коза. Так, давайте позначимо цифрами порядок, за яким до нас завітали тваринки. Отже, першим було кошеня, далі другим цуценя, корова третя, порося четверте, кінь п'ятий, качка шоста, куриця сьома, вівця восьма, заєць дев'ятий, а коза десята. Молодці! Погляньте, будь ласка, намальований в нас віночок. Кожна квіточка позначена цифрою, але деякі цифри загубилися. Давайте вставимо пропущені цифри всередині кожної квіточки. Отже, квіточка з цифрою один має синій колір. Далі червона. Яку цифру вставимо? два, зелена три, червона чотири. Яка б цифра йде за цифрою чотири? п'ять. А яка цифра буде стояти між цифрою п'ять та сім? шість. Добре. Яка цифра буде стояти за цифрою сім? вісім. А яка цифра стоїть перед цифрою десять? Цифра дев'ять. Молодці. Скажіть мені, будь ласка, яка цифра в нас буде знаходитися між цифрами три та п'ять? Цифра чотири. Добре. А між цифрами сім та дев'ять? Цифра вісім. Між цифрами два та чотири? Цифра три. А між цифрами сім та п'ять? Цифра шість. Молодці.
Погляньте, будь ласка, нам треба полічити, скільки дзиг намальовано на малюночку, і визначити, де їх більше, зліва чи справа. Отже, порахуйте, скільки дзиг намальовано зліва. Дев'ять. Добре. Скільки справа? Вісім. Де більше? Більше зліва. Отже, ми поставимо знак більше. Так. Добре. Наступне. Порахуйте, скільки чашечок зліва? Три. А справа? Теж три. Який знак поставимо? Порівну. Добре. Порахуйте і скажіть мені, який ми поставимо знак? Так, знак порівну, тому що зліва дві книжки і справа дві книжки. Де більше буде цукерок? Справа чи зліва? Де менше цукерок? Зліва чи справа? Менше зліва, так. Справа у нас три цукер, справа три цукерочки, зліва чотири цукерки. Більше зліва цукерок. Погляньте на автомобілі. Де автомобілів менше? Справа, а де більше? Зліва. Який поставимо знак? Цей знак. Молодці, малята. Ось таке гарне заняття у нас вийшло.
Малята, жирафи дуже полюбляють їсти фрукти. Погляньте, скільки в мене тут багато фруктів. А давайте поділимо їх на множини. Погляньте, ми відкладемо в одну групу множину груш, в іншу групу ми відкладемо множину апельсинів. І остання група в нас залишається – це множина бананів. А тепер давайте з ними пограємося. Наприклад, у жирафеня було скільки апельсинів? Один, два, три. Давайте покажемо це на лінійці. Де в нас, у нас апельсини? Ось цифра три, три апельсини. А потім жирафеня знайшло ще один апельсин. Дивіться, ми рухаємося на одну позначку вперед. Скільки показує цифра? Чотири. Рахуємо. Один, два, три, чотири апельсина знайшло жирафенятко, так? Спочатку в нас було три, ми рухалися вперед і отримали чотири.
Так? Зрозуміли? А тепер дивіться, у нас є чотири апельсина, жирафенятко один апельсин з'їло. Скільки залишилося апельсинів? Тепер дивіться, ми рухаємося від цифри чотири назад. І скільки залишилося? Три. Перевіряємо. Один, два, три апельсинчики. Так. А тепер давайте поглянемо, скільки в жирафенятка бананів. Один, два, три, чотири, п'ять бананів. Добре, де в нас на лінійці цифра п'ять? Ось вона, цифра п'ять. Поставили пальчик на лінієчку на цифру п'ять. Подивіться, спочатку у нас іде нуль, як ми з вами казали. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять бананів у жирафенятки. Один банан воно з'їло. Рухаємося назад. Яка цифра позаду була? Цифра чотири. Перевіряємо. один, два, три, чотири бананчики. Так, у жирафенятка залишилося чотири бананчики. А ще в нього були грушки. В нього було дві грушки. Порахуємо. один, два. Де на лінійці в нас цифра два? нуль, один, два. Поставили пальчик. Потім його пригостили ще однією грушкою. Скільки стало? Рухаємося на один вперед. Три грушки стало в жирафенятки. Один, два, три. Три. А потім він знайшов ще одну грушку. Знову рухаємося вперед. Скільки стало грушок? Чотири. Один, два, три, чотири грушки. А, ні. Малята, розгляньте, ось наша лінієчка, так? Є позначки. Починається лінієчка завжди з цифри нуль. Потім йдуть цифри один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І так до безкінечності, якого розміру лінієчка. Є позначки, так? Щоб при-, порахувати, нам потрібно, якщо в нас було три грушки, ми показували три, а потім додали ще одну. Куди ми рухалися? Вперед, так, ми рухалися вперед, їх стало чотири грушки. Ми рухалися вперед, робили крок вперед. А якщо було чотири, а одну з'їв, ми рухаємося куди? Назад, тому що їх стало менше. Ми повертаємося назад. І ска-, скільки їх стало? Їх стало три. Молодці, малята.
Малята, погляньте, до нас прийшла лялька Катруся, вона з'їла смачний овочевий салат, і ми хочемо її пригостити смачним печивом, щоб вона його випила з чаєм. Погляньте, першу, перше печиво у нас з вами буде яке? Так, квадрат, не червоний, великий, товстий. Давайте знайдемо великий, товстий, не червоний квадрат. Якого ми візьмемо кольору? Наприклад, синього кольору. Ось у мене є два квадрати синього кольору. Вони великі? Давайте порівняємо, знайдемо ще один квадрат. Так, вони великі. Нам потрібні, потрібен товстий квадрат. Який з них буде товщий? Це я з вами згодна. Добре. Ще одне печиво ми їй дамо. Погляньте, яке печиво? Прямокутник, не синій, великий, тонкий. Отже, нам треба знайти прямокутники. Ось погляньте, в мене є два прямокутники. Якого кольору? Жовтого кольору. Який з них великий? Ось цей. Згодна з вами. Візьмемо ще один великий прямокутник. Нам треба тонкий. Який ми візьмемо прямокутник? Цей прямокутник. Так, молодці. Далі. Трикутник жовтий, невеликий, товстий. Візьмемо трикутники. Погляньте, в мене є два. Виключу його. Щас. Ще одне печиво пригостимо. Дивіться, трикутник жовтий, невеликий, товстий. Виберемо всі наші трикутнички, покладемо їх. Ось один, два, три, чотири. Що нам сказано? Що вони жовті. Жовті, жовті, невеликі. Тобто великі ми прибираємо. І нам потрібен товстий. Ось цей. Добре. І дивіться, останнє печиво кругле. Кругле, червоне, маленьке, тонке. Шукаємо всі кружечки наші червоні. Ось вони. Що далі сказано? Що вони якого розміру? Маленького, тобто великі ми прибираємо. Далі, яка повинна бути фігура? Тонка. Де? Ось це печиво. Погляньте, ми пригостили нашу гостю смачним печивом.
Ось таке чудове заняття у нас з вами вийшло. Сподіваюся, вам все понра... сподобалося. До побачення, до наступних зустрічей.